І мрію, щоб Україна була єдиною, щоб у нас настав мир, спокій, радість і процвітання. І всі ми були живі, здорові, щасливі, щоб наші діти росли в щасливій, процвітаючій країні.
Поки у нас в країні йде війна, ми маємо бути єдиними. І ми маємо це доносити до кожної людини, щоб кожна людина бачила, що Україна єдина, її не розірвати.
Якщо Україна не буде єдина, ми не переможемо ворога, який стоїть проти нас на сході. Це ще древні римляни сказали: розділяй, володарюй. Коли Україна буде розбита на окремі шматки, то України не буде.